Я підозрюю, Аля не в захваті. Чо, бля?
Що?
Е, я була в Пелікані, я була в Пелікані.
А мені тепер цікаво цю історію послухати, так. У нас наче пелікана нема більше.
Ми стояли втрьох над кухнею. Мене Олі... О, мене руїна з'їдає, за ним біжить Олег. Олег його доганяє біля вас студії, звільняє, і я вбиваю. Но Олег був немирний. Все.
Да, я ще забув про те, що вони до мене вдвох підійшли, сказали, що Аля буде не в захваті. Я про це не зрозумів спочатку. А потім я виходжу за завданки, там два трупи, і вона стоїть.
Єбать тут драма.
Угу.
Просто.
Аля в захваті, мені здається.
Якісь серіали.
Аля в захваті, да.
І навіть вигадувати не треба нічого, да?
Ну, як вас
По квестам? Да, по
Блядь, Кубі на
А, по
квестам, бля.
завдання.
квестам.
О.
Коронка нахер.
Кубі на завданнях
<laughs>
Та.
поробив. Я там бігаю, вбиваю.
А, так.
<laughs>
Та.
<laughs> Цікаво, що Аля палиться, дуже палиться, але все одно заговорила всім зуби якоюсь історією.
А історія то правдива.
Так, так історія, а історія то правдива була.
Якщо б ви не загибли раніше, я би перевірила її за детектива.
Чекай, Аля, ти бачила мафа свого?
Да, да, я бачила, як він на вас мітку кинув.
А, я, я то думаю, чи ти так точно сказала.
Я так і поняла, що мій маф на вас мітку кинув, тому що кинув і побіг на другий етаж. Я тільки молилася, щоб на руїну <laughs> кинув.